Дорогі друзі, вітаю вас! І сьогодні наше відео почнеться нетрадиційно з мого заклику до вас, з мого звернення до вас приєднатись до нашої важкої волонтерської роботи. Всі знають, що я розмежовував свою діяльність в публічному просторі і свою волонтерську діяльність, будь-яку іншу свою діяльність. Тобто, ті, хто давно дивляться мої відео, навряд чи чули хоча б одне слово про політику або щось з цим пов'язане, зокрема про війну. Але не можна не надавати значення тому факту, що війна триває, наша боротьба триває, ворог наш кончений з-за поребрика намагається нас знищити, знищити нас як націю, забрати наші території і робить для цього все можливе всіми можливими способами. Вважаю за потрібне окреслити свою позицію в цьому плані. Якщо ви не будете дивитись далі це відео, я буду сприймати це як вашу відповідь, вашу особисту позицію. Моя позиція така. В описі до цього відео ви побачите мій особистий телефон. Якщо ви захочете допомогти нам в нашій діяльності, наша діяльність пов'язана з ремонтом бойових автівок. Як це відбувається, якщо коротко, ми забираємо по можливості бойові автівки з лінії фронту. Вигнала вона все масло, коротше, масло тут долили. Але щоб відглушити турбіну і доїхати додому, треба десь на яму. Коротше, весело.
На жаль, залізо воно і в Африці залізо.
А я знаю, що я брав? Я брав пічку, газовий балон, мівіну, кружку.
Ти відчував?
<laughs> Викрутку, носки запасні. Я, сука, як жопою чую.
Ще! Ще трохи-трохи.
Величезна купа людей працюють над цим проєктом. Лагодимо, ставимо на хід, ставимо на колеса.
Оце, скоріш за все, оце їм і создавало звук. Тобто на новому цього нічого немає. А тут Ну, досталося.
І повертаємо хлопцям полагоджені нормальні автівки, які можуть виконувати бойову задачу. Часто густо хлопці самі привозять нам, самі забирають, це все залежить від ситуації. Це коротко про те, чим ми займаємось. Ну, ще, можливо, логістика якихось медичних засобів або засобів особистої гігієни в меншій ступені, але так ми це теж робимо, щоб автівка не їхала пуста. Більш докладно я відповім на всі ваші питання, надам реквізити для допомоги особисто телефоном, тому що так зараз це діє. Тільки особиста розмова, тільки особисто. Якщо ви не хочете допомагати нам, ми надамо безпосередньо контакти тих людей, кому ми допомагаємо. Можливо, ви захочете допомогти їм безпосередньо. Як вважаєте за потрібне? Не можна бути спокійним, не можна бути осторонь того, що відбувається. І кожен день і кожну ніч наш ворог нагадує про це нам. А тепер щодо відео, нашого відео відносно ремонту буса. Я можу сказати, що роботи по задній ходовці Т3 повністю завершені, бус знову в строю, і це мене дуже радує. Значить, які були нюанси по виконанню цих робіт? Це було цікаво. І зараз я трошки вам прокоментую і покажу, як все це відбувалося. Значить, ну, нас трошки затримало фарбування, але це було необхідно. Результат ви бачите на екрані. Результат достойний, а саме головне захист цього металу. Тепер я впевнений в ньому, що він проходить багато-багато років. Далі, після фарбування, ми забрали всі деталюхи, повезли до Данича, де, власне, Данич вже попрацював з цапфами, запресували нові підшипнички, запресували нові салінблоки і все це погрузили і відвезли Серегі.
Сказати вам про такий трабл, коли будете робити таку роботу, чітко позначте позиції, що ми фарбуємо, що не фарбуємо. Тому що, як ми з хлопцями домовились, що внутрянку барабану вони не фарбують. Окей, домовились, домовились. Хлопці зробили по-своєму. Ну, я розумію, чому вони так зробили. Вони хотіли, вони знають, як я відношусь до цього. І вони хотіли, напевно, щоб все це було прямо жирно-жирно. Ну, далі на відео мої емоції з цього приводу.
Коротше кажучи, домовились, хлопці, не фарбуйте зсередини. Вони взяли, заклеїли скотчем малярним, пофарбували все це і запекли все це в печі. Оця вся історія, вона отака розплавилась, цей клей весь, його неможливо тепер не відідрати, воно шматочками віддирається. Це просто трешара. Я зараз просто 2 години буду сидіти оце все вичищати, тому що як я його сірому віддам, щоб він сидів, оце ковирявся. Ну це просто... У мене немає слів. Самі ступиці теж почистили, знежирили. Ось одна погрунтована вже зараз. Догрунтуємо цю, пофарбуємо. Це вже не для зовнішнього вигляду, це суто для себе, щоб туди більше не повертатись, щоб воно там не ржавіло, щоб все було як слід. Це аби Юля побачила, що на сидінні їдуть важелі від буса. Ну, але ж вони чисті, тепер вони зовсім інакше виглядають. То можна і так.
Серега, красавчик, він каже, сьогодні зайнятий, завтра вранці почну зборку твого буса. Сумна новина, друзі, яка прийшла під час монтажу цього відео і затримала це відео, тому що вибила з колії нас дуже сильно. Це смерть Андрюхи Яценка Дизеля з гурту Green Grey. Це не просто музикант, не просто колега, не просто людина якась, яку ми знаємо. Це ті люди, які налагодили той місток від тої музики, до якої звикли в Радянському Союзі, руський рок, до сучасної української прогресивної музики, які поклали першу цеглину в побудуванні класної української сучасної музики. Тому так дуже прикро і дуже сумно, що 55 років він покинув нас. Був організатором джемів, і коли ти дивився, як пройшло там 3, 5, 7, 10 років, а Дизель грає і все на своїх місцях.
І кожен раз ти просто дивився, що мастодонти, от ці родоначальники класної української музики, ще на сцені, ще дають потужний драйв. Ти розумів, що все на своїх місцях, і це відхід епохи, цілої епохи. Почивай з миром, Андрюха. Приблизно з 10 ранку і до 2 дня наша ходовка була повністю вже зібрана. Зібрана на нові елементи. Зараз я ще трошечки вам покажу це в відео.
Привезли все добро Сережки. Хай потихеньку збирає. Ну, в принципі, все важливе, те, що нас цікавило. Ось ці салінблочки новенькі. Все ми поставили. Ступочки пофарбували, кілечки виточили про всяк випадок.
Доброго дня. Я коли переробляв на ці підшипники на вузьку серію, я аналізував досвід других людей, і більш ніде на той час я не зустрічав, що треба шайбочку підкладувати. А в мене вийшло так, що коли я ці всі підшипники попресував, поробив, все зібрав, надіваю барабан, і барабан отут починає чиркати по гальмівному щитові. Ну, неважливо, чи тут, чи тут. Ну, а раз чиркає, то він його колись протре. Можливо, це в мене цей гальмівний щит підігнутий десь в якусь сторону. Тому що з однієї сторони в мене барабан не чиркав, а з другої сторони він чиркав, причому так затирав досить суттєво. Було в мене 2-мм залізо, я з нього тоді зробив дві шайбочки. Коли шайбочки сюди підмощаєш, то барабан на 2 мм відходив в сторону. Я поставив на обидві сторони, наверняка, щоб навіть не думати по цьому поводу, чи воно чиркає, чи не чиркає. Тобто це для перестраховки більше. У вашому випадку як буде? Можливо, ви надінете барабан, наживете гайку, ну так, не сильно. Крутнете і воно не чиркатимете, ну, в принципі, можна і не ставити ту шайбу. Якщо буде десь чиркати, то шайбу треба зробити. В принципі, то не складна штука, просто треба її робити. В групі теж читав, що хтось писав, що довелося робити шайбу. Ну, називається «Кому як повезе». Ну, я це зв'язую з тим, що отут, як правило, в нас тут воно все вигнивше на цих гальмівних щитах, і його починає викручувати або в ту сторону, або в ту, або колесо колись відпадало, та воно підігнулося, і буде тоді чиркати. В общем-то, це все індивідуально, треба провіряти на вашій машині. Можливо, вам і не доведеться шайби ставити.
А де наші ступочки? Ступочки, цапфи точніше. Попресували. Новенькі підшипнички, сальнички. Ну, все готово до монтажу. Дуже сильно я переживав, що хлопці закрасять ці посадочні місця. Я коли вчора чистив ці барабани. Думаю, це Данич може там грається з тим самим, що він не дзвоне. Він просто був зайнятий. Каже, ні, слава Богу, все нормально, посадочні місця вціліли. Ну, і слава Богу, все попресоване. Сережки багатезна роботи тепер. А ми не будемо його відволікати тепер уже.
Отак зараз виглядає наша ходовочка. Всі площини оброблені, ходовочка зібрана на нові елементи.
Сказав, отут іще фартушок оцей. Зняли трубу, ну, як би правильно. І обробили всі площини. От така получилась красота і ляпота.
В коментарях Олександр задавав таке питання: а чому ж ти не поставив дискові гальма замість барабанів? Класно все зробив, але ну, було б непогано поставити дискові гальма. Скажу так, чесно кажучи, зараз гальмівна система знаходиться в гарному стані, вона проїздить багато років ще. І думки такі були з приводу поставити дискові гальма. Але порахувавши бюджет на все це, я зрозумів, що я реально просто не зможу це потягнути фінансово. Ну, поки що, скажімо. Тобто, все, що є, барабани, гальмівні колодки зараз під барабани, все це доведеться викинути, купити перехідні шайби, диски, супорти, проточити ступиці, поміняти на ступицях шпильки.
Ті вийняти і поставити довші, тому що, вочевидь, що вони б не діставали, як мені здається, щоб затягнути колесо. Тобто всі оці нюанси я розраховував так, я підрахував все це на листочку, і в мене вийшла сума близько 10 тисяч гривень на заміну гальмівної системи. Чесно кажучи, зараз не бачу такого сенсу. Тим більше, що гальмівна система працює ідеально. Було екстрене гальмування, вибіг песик на дорогу, песик цілий, песик не пошкоджений, але він вибіг на дорогу під колеса. Я гальмував дуже екстрено, і гальмівна система впоралась ідеально, тому не бачу сенсу зараз. Це називається у мене кастомайзинг ради кастомайзингу. Тобто безкінечна якась возня, ти не їздиш на бусі, ти постійно щось робиш. Що стосується шайбочок, яких ми точили, вони не знадобились, все стало і так, все класно стало, в принципі, все ок. Єдине, в нас там якась вийшла трошечки нерозберіха з болтами нижніми кріплення амортизаторів. Вони виявились трошки коротшими, не вдалося поставити шайби під них. Ну, шайби досить товстенькі, і вони от такої форми, от такою тарілочкою, щоб затискатись, то, можливо, от тому і не вистачило довжини. Ну, Сірий сказав, що візьми 75 і ці два болти ми поміняємо вже там, не треба навіть ні колеса знімати, нічого. Ми це зробимо, поставимо шайбочки і все буде ок. Потім зверніть увагу, той, хто буде це робити, на пружинки, солдатики, тарілочки гальмівної системи, там, де притискаються колодки. Значить, ми взяли ці комплекти монтажні від Ланоса. Вони дуже були схожі, і ми взяли їх від Ланоса. Але тарілочки в них іншої конструкції, в них немає лиски під опору солдатика. Тобто, коли вони стоять отако, і там такі дві лисочки, в які падає упор солдатика. От їх на ланосовських тарілочках немає. Немає жорсткої фіксації його в цьому положенні. І Серий каже: слухай, я щось дуже сильно не впевнений в цих пружинках. При першій нагоді поміняй їх. Поміняй їх на оригінальні, там, ну, скинути колесо, скинути барабан, це не є проблемою, там все, в принципі, вже зібрано. Ну, каже, от для мого спокою поміняй їх. Я замовлю, певно, що прямо зараз у Олексія вже ми списались, і він сказав, що в нього ці монтажні комплекти є. Я, певно, що зараз прямо замовлю їх.
І поміняю, тому що, каже, ну воно гукицне десь, і він може вилетіти, солдатик з цієї тарілочки. Що може далі статись? Ну, може десь в колодки попасти, закусити, ну, було б не дуже добре. От такі от дрібниці, які потребують уваги. Насправді, в принципі, і все. Загалом, вся ця процедура пройшла досить успішно. Пішло в нас десь близько 8 годин у Сєрого на розборку, зборку. Ми підрахували цей час, тому що я потім розповім чому. Тому що задавалось там питання, та скільки це бус буде стояти. 8 годин пішло, 4 години на розборку, зрізання тих старих болтів і 4 години на зборку всього новенького пофарбованого. Значить, ну, ще пішов день на фарбування, пісок. Це поки деталюшки долежали свою чергу. Я не думаю, що їх робили всі 7 днів, їх робили півдня, але, ну, по факту вони там були 7 днів, а за день їх зробили. Ну і ще день пішов на те, щоб попресувати. Тобто, коли в даний час з'явився час, знову ж таки, це не було цілий день, це, ну, скількись часу зайняло. Скажімо так, на розборку, зборку, якщо відкинути цей час очікування, пішла рівно доба з усіма перевезеннями, привезеннями, перевезеннями, пішла рівно доба. Ну і напевно варто сказати саме головне, заради чого все це робилось, ходові якості зараз підвіски, в якому вона стані, як вона відпрацьовує. Я скажу, що порівняти Це з тим, як воно було, коли бус стрибав як скажений, тобто зад в нього був такий, якби ви всунули туди дрин, зафіксували його якось там проволокою. І от на двох дринах ти стрибаєш, от ззаду тебе стрибає. Отак було до того, як ми зробили підвісочку. Зараз все м'якенько, все класно. Дуже дякую за поради хлопцям, хто рекомендував по амортизаторам, пружинам, тому що ми брали масляні амортизатори. Олексій сказав, що вони будуть м'якенькі, вони будуть і тримати хороше навантаження, і будуть при цьому м'якенькі. Так воно дійсно і є. Брали пружини від Грузпаса, тому що суто грузові мені не потрібні. Я в ньому не збираюсь возити там тони чогось. Пасажирські мені не підходять, з витком комфорту не підходять, тому що ми порадились, і хлопці кажуть, якщо ти його трошечки підгрузиш, є вірогідність велика того, що вона лопне. Мені цей теж варіант, ну, інколи доводиться щось погрузити. Ну, таке по необхідності, але це, я ж кажу, це не тони. Але й думати про це я теж не хочу, тому я брав пружини Грузпас, вони дійсно класні. Питання по заниженню буса, те, що я хотів добитись, ну, на жаль, я зараз бачу, що я не добився до... Бус так само залишився височеньким. Ну, не знаю, поїздимо, подивимось, тому що, ну, насправді це не є критичним. Це не є критичним. Мене більше цікавить технічна сторона, щоб він працював так, як треба. Ну, відразу скажу, що занизити в мене не вийшло. Сірий каже, що пружини ще підсядуть. Можливо, підсядуть, не знаю. Подивимось, як це все буде. Дякую всім, хто дивиться нас. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші поради. Ще раз нагадую, мій особистий контактний телефон знаходиться в описі до цього відео. Це стосовно волонтерської діяльності і допомоги ЗСУ. Звертайтесь, будь ласка, не соромтесь, навіть самі незначні донати нам допоможуть в вирішенні якихось наших задач. Дякую вам величезне за ваші перегляди. Далі по бусу передбачається внутрянка. Це буде так само цікаво, вже багато в мене відзнято матеріалу. Я не хочу просто його перемішувати.
Хочу викласти вам порційно і по темі. Кому буде цікава внутрянка, дивіться наші наступні відео. Ще, будь ласка, не пропустіть повне відео по Audi V8 Серегині. Ми зараз домонтуємо і викладемо вам цей крутезний матеріал. Дивіться нас, будь ласка. Пока!